Аналізуючи священні книги юдаїзму Танах, християнства Біблія та ісламу Коран, ми можемо побачити, що Бог посилав пророків з однією головною метою – направляти людство, коли воно відходило від істини, і напряму доносити свою волю. В усіх релігіях пророки виступали проти гріха, пригнічення, несправедливості і попереджали про наслідки гріха і Божий суд. Також важливо, що пророки несли надію, прощення, визволення, майбутнє добро. Всі пророки, згідно з священними книгами юдаїзму, християнства та ісламу, закликали людей до поклоніння єдиному Богу. Це головне і спільне ядро їхнього послання. Пророки давалися в різні часи і різним народам. Наприклад, в юдаїзмі Мойсей та Ісея були послані до Ізраїлю, а Йона до Ніневії – це Асирія. У християнстві сам Ісус говорить, що Він був посланий саме до ізраїльтян. Вже пізніше вчення Ісуса поширилося серед різних народів. В ісламі Коран підтверджує, що Бог посилав пророків до кожного народу. Наприклад, Саліх до племені Самуд, Худ до племені Ад, а Мухаммед названий останнім пророком, більш того, пророком для всього людства. Всі пророки були прикладом чесного, богобоязливого життя і закликали до поклоніння єдиному Богу.